І ми йому оголосимо амністію тимчасову. Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь!
Є, без проходу.
Да. Один кинув, один кинув, а другий кинув.
Гора не йде до Мухаммеда. Як казали одні добрі люди. То значить, Мухаммед повинен йти до гори.
Де до гори?
Так? Так! Значить, йдемо до Ігоря Моринця. Моринець, виходь!
Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь!
Моринець,
Виходь!
Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь!
Давай, або він хай виходить, або хай народ це, не будь.
Маловато, чекай.
Моринець, виходь! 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 Моринець, виходь!
Буде за лікарняни платити.
Відкрийте нам двері, що це таке, я не можу зрозуміти. Ну який режим, який тут режим? Це музей режиму Януковича. Біля зброї ніякого.
Це не об'єкт тюрмі, хлопці, а не тут режим. Тут доступ для всіх людей.
Івана Купала! Панове, скільки ми можемо водити хороводи? Це що Івана Купала сьогодні? Не Івана Купала. Значить, хай виходить заявою. Моринець, виходь!
Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь!
Так.
Сходи, будь ласка, і виведи нам Ігоря Моринця, щоб ми нічого не робили. Заяву, заяву.
Я хочу звернутися до вас. Я заступник начальника, начальник міліції громадської безпеки.
Давайте голосніше,
Я ще раз вас попрошу, будьте уважні до самого себе і будьте саме до себе. Це режимний об'єкт. Є правоохоронці зброї. Я, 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 я ще раз дивіться.
Зброя нам не завадить.
Ні, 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 ніхто не буде стріляти. Я одно прошу. Значить, в рамках розумного, згідно тридцять дев'ятої статті Конституції України, будь ласка, забезпечте мирну акцію, самодисципліновано прийдіть самі до себе. Значить, нам не потрібно зараз лишніх сценаріїв, таких, які завадять нам в подальшому нашому успіху в країні.
І ще скажіть, що це провокатори
Значить, я Значить, я ще раз не хочу нічого говорити. Я попрошу вас. Значить, я, я поряд з вами, я ще раз вам говорю. І мої колеги, які на сьогоднішній день забезпечують охорону громадського порядку. Вони не допустили ніяких провокацій. Не дали нікому на сьогоднішній день пострадати. Я ще раз до вас звертаюся. Я ще раз хочу звернути вашу увагу. Значить, я зараз, тут мої колеги, ми стали і ціленаправленно проводимо мирну акцію. Згідно тридцять дев'ятої статті Конституції України. Значить, начальник управління Моринець Ігор Сергій, Ігор Володимирович зайшов і приймає рішення. Він вийде зараз з вами.
Андрію, дай пройду. Пусти, міняємось, міняємося.
Я попрошу вас всіх, якщо є якісь питання, будь ласка, звертайтеся, я готовий на всі питання ваші відповісти. І готовий з вами співпрацювати в рамках чинного законодавства.
Скільки чекати? Скільки чекати?
Приймає рішення. Він, він може зараз, е, зачекайте, рішення громада вже прийняла. В нього може бути тільки одне рішення.
Він вам і не заперечував.
Прийняти рішення він зараз одне може.
Він вам і не заперечував.
Він чорною ручкою напише чи синьою ручкою напише. Оце він рішення таке може прийняти. А інакше за нього вже прийняли рішення громада.
Ребята, джерелом влади є народ. І все.
Допустив побиття мирних людей.
Рішення прийнято.
Ви є слуги народу, а не представники влади.
А це люди в цьому вже році, в чотирнадцятому році неприпустимо.
Рома, сходи, сходи за ним.
Тому хай рішення прийнято.
Хай пише заяву.
Все, самого великого.
Давай за ним виходь, його з ним заявою. Без заяви не виходь. Місцеві, бо понятно, понімає, що йому тут жити, бля.
Відставка!
Відставка! Відставка!
Відставка! Відставка! Відставка!